Ми так довго чекали, чекали, чекали і нарешті дочекалися на кшталт ендуро від Ліфана, і це KPX 250. До речі, компанія Motocom стверджує, що це не перший ліфанівський всюдихід, назвемо його так, але я не пам'ятаю, щоб на нашому ринку були саме цей на кшталт топовий китайський виробник. Всі так хвалять ліфани, що можна подумати, що це прям інша планета, якийсь прорив. Насправді не зовсім так, це доволі простий мотоцикл, але він при цьому має виконувати певні функції. До речі, про функції. Їх називають, ну, зокрема Мотоком називає клас цивільний ендуро. Цивільний в даному випадку, ну що мається на увазі? Те, що, по-перше, він становиться на номера, його можна зареєструвати в сервісному центрі, це по-перше. І по-друге, він не призначений для змагань з ендуро чи кросу. До речі, цей клас мотоциклів на ринку в Україні представлений доволі широко. Це різноманітні моделі від Лонсіна, Shineray, Geon. І, в принципі, цей ліфанівський витвір інженерного мистецтва, він також вміщається в цю цінову категорію, тобто до 2000 баксів. І що вибирати, це, звісно, ваша проблема, але є така хибна, а може не хибна думка, що Ліфан – це прям топчик. Це не зовсім так. Тут дуже багато, ну, таких моментів, на які слід звернути увагу. Але так в цілому по ходовим якостям, по роботі мотора, по роботі коробці, зокрема коробки, до коробки тут взагалі ніяких проблем нема. Все вмикається м'яко, вмикається впевнено, нейтралка ловиться як на ходу, так і в вільному в стоячому положенні дуже прикольно. Тобто по коробці тут нема проблем. Все це зібрано на базі нового ліфанівського мотору, ну нового на ринку в Україні мається на увазі, NBS 250.
Це чиста 250-ка, верхньовальна, звісно, одновальна, двохклапанна. І вона дуже непоганенько настроєна, ну, як мені здалося. Тут є оливовий фільтр змінний, паперовий картриджний елемент, це добре. Він потребує уваги до оливи. Звісно, що оливу слід заливати від сезону до сезону. Тобто, коли холодний сезон, відповідно, ми заливаємо більш рідку оливу. Коли жарко, заливаємо більш густу оливу. Ну, в принципі, мотор дуже простий. Ну, нормально їде, нормально тяне. Тут мені здалося, до речі, по їзді, що тут, до речі, крутний момент, він більш акцентований, ніж потужність мотора. Тобто його зробили саме на ньютон-метри, а не на кінські сили. Або налаштували так. Живиться це все саме простим ПДшним карбюратором. Ось. До речі, карбюратор не налаштований і навіть зараз не налаштований. Тобто, якщо ви берете цей мотоцикл з коробки, він потребує саме налаштування. Ну а далі поговоримо про коробку. Мотоцикл дійсно купувався в коробці, не зібраний, і це дуже правильне рішення. Правильно, капець яке. Чому? Було декілька проблем при зборці. Ну, по-перше, була розібрана прогресія, була розібраний маятник, і там було сухо. Там гольчаті підшипники, і вони були сухі. Ну, це капець. Тобто, якщо вам збирає ділер, ви купуєте мотик в магазині зібраний, це гарантія, що там буде сухо. Відповідно, в процесі експлуатації все це розіб'ється, поламається і вийде з ладу. Це не добре. Тобто, якщо купуєте, купуєте в коробці, саме збираєте, перемазуєте все, що можна, перемазуєте, причому використовують правильно надо оливу при цьому, або пластичний змазувальний матеріал. Це півбіди. Оце є вісь, яка кріпить маятник, да? Ну, вона має бути затягнутою. Але її відкручували, використовує трубу, може, метра півтора, і її єле-єле зірвали ту гайку. Я не знаю, на холеру так затягувати, але ну, це вже якби не добре. Я розумію, що там китайці крутнули там гвинтовертом, тим самим пневматичним, і все пойдуть. Але прогресія при цьому, болти прогресії, були відпущені, тобто ну, вони буквально відкручувалися від руки. Все це було розібрано, перемазано, зібрано назад і не було ніякої Ніяких люфтів, вроді як все нормально робить. Далі, проблема була в колесах, а саме в підшипниках колес. Переднє колесо переднє, підшипники переднього колеса, вони крутилися, але крутилися з таким пісочним хрустом. Ну, якби капець. Все це взяли, зняли сальники, зняли пильники з підшипників, вимили звідтиля всю змазку, яка була фабрична, наклали туди ходошний вазелін зелений, чи червоний, зелений, мабуть. Забили назад пильники, сальники, і воно почало працювати. Саме прикол був в задньому колесі. А чому? А тому, що підшипники заднього колеса не крутилися взагалі. От що їм не роби, вони не крутилися. Ну, звісно, що пробували там від руки, там ключ, вісь вставляли. Вони не крутяться. Знову ж таки, зняли пильники, сальники, вимили звідтиля ту смазку, там, може, піску якось висипалось, не знаю, що там було. Поклали нормальну смазку, і воно почало нормально крутитися. Це до чого? Якщо ви купуєте навіть ліфан, цей топчик, ну, я розумію, як його купують. Того, кого кеди їсти хочуть, да? А мотоцикл хочеться, то ще й бажано новий. Тому Китай і купують. Але збирати його при цьому дуже бажано самостійно або передати, делегувати ці повноваження людям, які це вміють робити. Дуже мотоцики, китайські мотоцики, які зібрані в ділерах, в магазинах, це був повний шлак. Ну хто думав, що в хвальоному ліфані така діла в підшипниках? Це капець. Збирайте самі, і буде вам радість на певний період часу. Чому? Тому що краще підшипники також поміняти зразу на хороші. Я не думаю, що там буде норм. Якщо там якийсь там пісок чи бруд, чи ще що-небудь підшипнику прямо з заводу, то я думаю, що його було бажано поміняти відразу. В основі мотоцика стальна рама. Тут квадратний профіль, знизу йдуть дві ноги круглого профілю, ну і тут хребети зазвичай, як і у всіх. Взагалі ніяких якихось інноваційних, конструктивних проблем в тому немає. Але особливість ліфанівського мотору полягає саме у цих магістралях, яка, ну, це зазвичай, я думаю, це зливний, ну, обратка для оливи з головки, да? І воно виконано позовні. Я думаю, що це заготовка зроблена під радіатор масляного охолодження, але в цьому мотоциклу тут реалізовано все просто, без всяких радіаторів, просто трубка і все. Окрема пісня цього мотоцика – це сідло. Воно тут, ну, взагалі правильне таке, яке має бути. Звісно, що воно не спортивно, тобто воно не завужене, але і при цьому є і плюс. На ньому дуже непоганенько сидіти і, відповідно, їхати можна довго. Тут нема такої, ну, зубця перепаду висот. Тобто, якщо Ви високого зросту або низького, навпаки, ви можете підбирати свою посадку, тобто свою антропометрію підлаштовувати під мотоцикл. Ви можете йорзати вперед, можете йорзати назад. Але матеріал, яким покрите це сідло, він доволі цупкий. Тобто це не спортивне сідло, воно не призначене для інтенсивного ковзання туди взад-вперед, воно цивільне, от тому їх називають цивільним ендуро, я думаю. А ну, якщо простіше говорити, то це мотоцикл ну, крос-кантрійний, тобто таке на всюди день по асфальту з можливістю виїзду на ґрунти там, чи на погані дороги. До речі, це як знімається сідло. А сідло вам прийдеться знімати, тому що під ним захований акумулятор, під ним захований повітряний фільтр, його потрібно знімати. Тут у нас такий елемент, ну, на кшталт багажник, ну, до речі, я б його зняв, воно тут, ну, взагалі не до чого, це таке, притулили або що притулить. Так от, як знімається сідло? Отут гвинт, який фіксує багажник. Раз крапка, два крапка, ну і так далі. Значить, ми викручуємо цей гвинт, раз, два, три, чотири, знімаємо цю залізку, яка тут взагалі не потрібна. А потім, якщо он зверху подивитися, там є футорки, які вкручені вже в раму. Так от ці самі футорки, вони фіксують вухи на сідлі. Ми їх ще раз викручуємо, потім знімаємо сідло. Це капець як незручно, просто зняти сідло, треба зняти оцей клятий багажник. Ну нащо так робити? Ну як би надійно воно кріпиться, все нормально. Але якогось швидкого там доступу до того самого акумулятору тут просто немає. Ну і, зокрема, сідло закриває оці бокові пластикові елементи. Для того, щоб їх зняти, попередньо треба зняти сідло. Ну, капець, щоб добратися до акумулятора, треба розібрати пів мотоцикла. Ну таке. З точки зору водія, тут все доволі традиційно. Замок запалювання, приборна панель, ЖК, тут у нас нейтралка, тахометр, годинник, тріп-метр і тотал пробіг, спідометр, ввімкнена передача. Де у нас вімкнена передача? О, перша загорілася нейтралка. Рівень палива в баку. Ну, тобто така проста, ви її побачите на безлічі різноманітних китайських мотоциклів. Пульти. Традиційно дуже непогані ліфанівські пульти. Запуск двигуна, kill switch. З цьому тут вмикається підсвітка, світло, перемикаєш дальній, ближній, повороти, бібіка. Ну, в общем, все дуже традиційно. Кермо, як ми бачимо, на бугельному кріпленні, перемінного січення. Тут у нас товстеньке, то, ну, скільки там, 32, 8, тут 22 міліметри.
І вроді все непогано, але є одне але. Мені дуже не сподобалося кут, на який загибаються гріпси. Вони підгибаються, ну дуже, як мені здається, сильно. Що б я тут хотів би, це поміняти руль на більш прямий, такий кросовий. Це додав впевненості в керуванні, і керування стане більш гостріше. Ну, розуміємо про те, що мотоцикл <laughs> цивільний ендуро, і таке можна поправити. Але б я кермо би замінив. Дзеркала такі собі теж ліфанівські, кумедної форми, вони такі багатокутні, і в них видно доволі непогано. На моторі, до речі, стоїть баланс-вал, і вібрації при їзді ну, майже немає. І дзеркала, відповідно, не вібрують. В них видно, ну, дуже-дуже непоганенько. Крос-кантрійне або ендурне, тут колісна формула, ззаді, відповідно, 18 колесо, спереду, попереду 21 колесо, ободя у нас алюмінієві, спиці стальні, зірочка стальна, супорти спереді двопоршньовий, ззаді однопоршньовий. Ну, в общем, класика класикою. Гума у нас виробника, як то, Яншинг. Ну, в общем, саме примітивна китайська гума. І, до речі, вона виглядає як позашляхова гума, але насправді вона дуже дубова. Тобто шашка така, аж пластмасова така. Тобто, якщо чесно, такі колеса не будуть нормально працювати не на асфальті, не поза асфальтом, не на ґрунтах. Таке колеса, щоб доїхати додому. І от у мене на сьогоднішній день к цьому мотоциклу дві великі претензії. Це в першу шини, які тут стоять, і задні гальма. Задня гальма тут працюють якось, ну, якось дуже не якось. Можливо, це проблема те, що там не притерлися ще колодки до диску, до ротору. Ну, побачимо. Зокрема, зараз вони такі дуже ватні, такі м'які, ну, вони ніякі. Вони є і є, гальмо і гальмо. Передні, да, передні краще. Передня фара такого дуже ендурного вигляду. Тут, як і весь мопед по кругу, світлооптика, світлодіодна оптика, світлооптика, нове слово придумав. Відповідно, там у нас є габарит, є ближнє, дальнє світло. Я не знаю, як воно працює в темряві. Ну, думаю, так, працює, працює. Як зазвичай на подібних мотоциклах світло воно просто є. І все, і цього достатньо. Поворотники в нас також світлодіодні. Так воно прикольно блимає. І задня оптика у нас також світлодіодна. Там у нас світиться габарит, де? Отак у нас світиться, відповідно, гальмо. Ну і поворотики.
Такий доволі гнучний пластик. Не побачу маркування, ну, скоріш за все, що це ПП, поліпропілен. Він доволі товстенький і є шанс, що він прямо, ну, при першому падінні у вас не поламається. Крило, ну, трошки вібрує, таке буває. Оці елементи, ну, по суті, вони тут зайві. Чому? Тому що вони в ендурних мотиках чи в кросових мотиках, вони призначені для організації повітряного потоку на радіатор, який за ними встановлений. Ну, а це таке елемент дизайну і дан традиції. Не більше, не менше того. Подивимося на мотоцикл, він виглядає як японський, але, ну, там приблизно 30-40-річної давності. Нічого нового в дизайні, він сумний. До речі, він був в лекалях. Лекалі зняли, ну, в особливості там своєї експлуатації. Лекалі були непогані, непогано трималися, але тепер він такий чорно-білий у нас. І взагалі-то такі мотоцикли купують хто? Або як перший мотик, ідеальний варіант, або мотик, який просто призначений для того, ну, щоб убити і продати. Ну і взагалі-то, якщо у вас там ліва кеда хоче їсти, а вам хочеться мотик, класний варіант. І, до речі, в китайських мотиках є два непогані правила. Ви його купуєте обов'язково новим, тому що мотики, китайські мотики присутні там на OLX, ще на якихось майданчиках. Вони зазвичай там продаються, буває, з пробігом 1000, 2000. Людина купує, думає, що то як новий. Але ця перша тисяча пробігу китайського мотика, вона сама важлива. Тобто його треба правильно обслуговувати, правильно обкатати, правильно замінити там все, що треба поміняти. Це перше правило. Купуєте новим. І друге правило – продаєте вчасно, коли він ще трошки живий. І тоді буде нормально. Ви там купили за 2000, продали там за півтори, загубили там за рік 500 баксів, все нормально. Мотик їде як любий китайський <laughs> цивільний ендуро. Тобто максималка його десь, ну, об'єктивно 110-115 км на годину. Це при стокових налаштуваннях, при стоковій трансмісії, зірках, ланцюгу. Ланцюг тут, до речі, 520 безсальниковий. Нормально їде, як всі. Ну, зокрема, не хуже, ніж всі. Крейсер його зазвичай це оптимально буде десь 90 км на годину. Тобто ходові характеристики для такого мотоцикла, ну, вони такі, скажімо, дуже, дуже звичайні і дуже стандартні. Любий китайський мотоцикл вміє так. Зрост у мене 182. Ну і, як бачимо, підвісочка працює дуже непоганенько. До речі, тут передня вилка така, ну, <laughs> суттєвого діаметру, я не знаю скільки точно, але вона працює непогано. Тобто, коли я прогружаю мотоцикл всією своєю вагою, він сідає, ну, більш-менш рівномірно і на задній аморт, і на передню вилку.
Ногами я впевнено достаю до землі. Окрім того, є ще один момент. Цей момент полягає в наступному. А ну сюди трошечки. Ось у нас амортизатор задній. І тут маємо дві точки кріплення на прогресію. Ну, вон дюрка видно, да? Отакого дюрка видно буде. О, ось вона. Ця дюрка призначена для того, щоб ми могли відрегулювати задню підвіску, поставити її вище або ж нижче. В даному випадку мотоцикл стоїть в максимально високому положенні по задній підвісці. Передня підвіска, відповідно, регулюється тим, що ви в траверсах відпускаєте пера, ви, скажімо, там відпускаєте в траверсах пера і можете його посунути вище, ну, воно буде там стирчати на скількись там, на сантиметр чи на два, і таким чином занизити морду. На потику встановлена шестиступенева коробка передач, і коробка передач працює дуже непогано. Ну капець, якщо тут є щось класне, реально класне, це карабас. Нормально, хорошо працює. Шестиступенева коротка, не дуже коротка передня передача, вона, так скажемо, навіть сенс якийсь має. Ну і відповідно тут немає кікстартера. Мотоцикл заводиться або з електростартера, або з піхача. Більше варіантів немає. Саме звичайний стальний глушник, без всяких алюмініїв, без всякої там кльопки красивої, там обгорток, нічого, просто банка і все. І така простецька проволочна дротова, вибачте, дротовий захист.